Всім привіт! Приїхали з пацанами на рибалку. А тут, як завжди, так як і в тому году, все затоплено. Зараз собираємося і їдемо на річку Здвиж. Хотілося, звісно, на тетерів попасти, але кіна не буде. Приїхали на Здвиж, зараз з Санєю накачуємо лодку і будемо на лодці сплавлятися, щуку ловити. Короче, ловим з Санєю часа три, наверное, да, Сань? Ні одної покльовки. Погода, короче, ви самі бачите яка. Перед цим дощик капав невеликий. Потім вроді затихло. Зараз опять, ля, вітер піднявся, не знаємо даже що робити. Чи пливти на берег, на базу. Хоча на сьогодні не должно було. На завтра, да, Сань, передавали? Що, кидаємо, будемо пробувати ловити, Сань, чи що? Чуєш? Давай, наверное, на берег, отут лодку оставимо, а потім дощ перейде, прийдемо назад. Давай. Короче, дощ закончився. За це все время була тільки що перша покльовка.
Давайте я засниму. Буду видео монтировать. Давай, давай, рыбач. Короче, заканчиваем на сегодня рыбалку. <clears throat> Сейчас ще пару постановочек на якорі станемо. Трохи з Жекою порибачив, зараз Святославом трошки. Ну, короче, дві покльовки у мене було. Святослава це учебна рибалка, він перший раз ловить на спінінг. Ну, в принципі, неплохо в нього виходить, самі дивіться. Учитывая, що він перший раз. Побачимо, ще півчасика порибачимо і поїдемо <clears throat> костер розпалимо, будемо бограч готувати, шашличок жарити. Ну як тобі понравилась перша рибалка? Да? Ну давай ще раз. Погода сьогодні нестабільна. Два рази дощ був, три даже, да? То сонце, то дощ, то вітер, непонятно. Постоянно міняється. Ну, дві покльовочки в мене було там на повороті. На цю приманку. Короче, з рибалкою на сьогодні ми закончили. Саня там на фідер ще трошки питається щось піймати. По щуки пару покльовок було. Готовим бограч Саня буде готовити. Я не знаю, я ні разу його не готовив. Сань, спочатку сало.
Сало копчене.
Да, сало копчене. Так, Саня говорит, чтобы не нарушать технологию, вытаскиваем шкварки. Мы их потом положим, да, Сань, попозже? Не, не будем ложить? Машет, что не.
Закуска.
А, это на закуску, говорит. А, я понял. Цибуля. Три штуки. Порізана полукольцами. Як Санек сказав, я так і сделал. На. А пока, короче, цей всей процес происходит, Саня каже, надо, короче, между делом, як каждый ингредиент ложится, надо, короче, по 50 грамм этого самого чая выпивать. Да, Сань?
Белого.
Ну да, белый чай, це хто п'є. Ну, а хто не п'є, той реальний чай. Хто квас, хто що, да, Жек?
Угу.
Жека у нас на ЧК, чистка картошки.
Тут бограч не готовий. Вот эта закуска рекомендую.
Так, любі друзі, нагадую вам. Як ложиш кожний інгредієнт, да, Сань, ти так сказав?
Да, белый чай.
На білий чай. Тоді виходить супер бограч.
До 30 ингредиентов. Можно больше.
До 30. Главное, щоб ви доготовили тільки його, якщо ви так будете делать. Тому що Жека каже, що може бути таке, що ви просто якби вже не будете не в змозі це робити.
Не доготовим уже просто.
Не в змозі, да, не в змозі. Так, м'ясо пішло. М'ясо лопатка свина, да, Саня? Десь кілограма півтора приблизно. Ну, кіло 200, півтора, десь так, да?
Угу.
Ну і тепер це все обжарюємо хорошо. Ну і не забуваємо про чай, конечно, само собою.
Наливай.
Понял.
Ну, сейчас я тебе тарелочку дам.
Так, м'ясо обжарилось. В ход іде морковочка. Дві, да, морквинки, Сань?
Одна велика.
Одна велика морквинка. Ну, смотря скільки ви будете готувати.
Перец.
Так, сипемо спеції. Суміш перців, да, Сань?
Угу. Паприка.
Паприка.
Обов'язково копчена. Дуже багато.
І
Перемешиваем. И вода. Паприка горит. Паприку без воды нельзя.
газ на максималку, Саня сказав. Щоб хорошо закипіло.
Цвет другой же. Да, надо пробовать.
Ну, надо все пробовать. Ну ты сам.
У них 18 видов насадок, 18 видов приманок.
Я понимаю. Ну вот.
Это то, что у меня есть.
Так, короче, газ на максималку, як ми вже казали. Закипіло. Скільки в нас, Сань? Минут 20, наверное, покипіло, да?
Угу.
І кидаємо картошку. Картошка крупно порізана. Ну, я не знаю количество, смотря скільки ви будете готувати. Наскільки? Десь кілограм, да, може трошки більше картошки примерно, да, Сань?
Угу.
Так, друзі. Ложим перець болгарський. Саня сказав, скільки не жалко. Бомба, да? Я вже бачу, Саня.
Ложка уже стоит.
Да. Що ще залишилось?
Чипетки.
Чіпетки, да?
Чипет.
Чіпетки? Короче, друзі, я не знаю, що це таке за чіпетки, але зараз Саня нам покаже. Так, робимо чепетки.
Чипетки.
Мука, одне яєчко. Бажано домашнє. А там яке буде. Угу.
Курица своей личной. Все закинул.
Так, чепетки готові, вони ж кльоцики. Сань, ти якби зразу сказав, що кльоцики, я б зразу поняв. Так, і що далі? Скільки ми його так будемо тепер варити?
2 хвилини.
2 хвилини і знімаємо, да?
Угу.
Сняли богрич, 5 хвилин постояв і приступаємо. І обов'язково чай, звісно, білий. Саня, якщо б чая, короче, не пив би, так він би не зварив би його. А так, бачите, він який, ну, чайний.
Бограч на природі. Саме то.
Ти що надо, Сань?
Те, що надо. Саме.
Так, друзі, ну ви бачили з самого ранку, яка погода була. <clears throat> Тільки світати почало, я на 4:30 завів будильник. Дощ зривається, вітер, ну таке. Якби якийсь маленький дощик моросив, я б пішов, звісно, рибачив. <clears throat> А так непонятна погода, тоді вроді прекратилося. Там якісь півчаса проходить, знову дощ, вітер. Ну таке, що попало. Оце зараз вроді розпогодилось, більш-менш, дивіться. Така погодка.
Ну, пасмурно, тучі, само собою, везде. Ну, по крайней мере, хоть дождю немає і вітру такого. Ну, думаю, пацани ще сплять. Думаю, піду попробую. Ще там пару точок обловлю. І трави, кстати, блін, на дні. Все дно в траві. Допустим, на Тетереві там, ну, якби є трава, да, ну там містами десь під водою. Тут же, блін, практично все дно усіяне травою. То есть, ну, і глибина така, метр, пів метра, отак в середньому, десь може 1,5 метра. Ну, в середньому метр глибини. І виходить, що то есть ловить приманкою тільки отакою от незацепляйкою. Воблер ти ніякий не поставиш, він зараз тільки заглубиться зразу в траву. Упреться і все, я пробував вчора. Немає смисла. Тільки оце так і то. Дивіться, он я провів, одна проводка, все в траві, вся приманка. Оп, друзья. Шнурочок, ну есть, прям під берегом схватила. Тихо, тихо, мала. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Спасибо за поклевку. Хоч? Ноги мокрі, блін. Носки мокрі, я їх зняв. В ботинках он чувака. Така рибалка. А що робити? Оп. Друзья. От дивіться. Друга. Тоже ж така свистулька. Грамів 200. Тихо. Тихо. О, бачите, вже счет відкритий. Друга. Пішла, пішла. Хе.
Оп, друзья. Так, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Друзья, есть. Тихо, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч-ч. Друзья, як вам щука? Фух. Зачет. Пацаны, зачет. Это зачет. Это зачет. Фух, руки трусятся. Фух. Это зачет. Можна їхати додому. Друзья, ви самі все бачили. Двушечка. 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 Эх. Фух. Дивіться. Апарат. Там в Сані є весы, зараз прийду, зважимо.
Так, друзі, дивіться, 2,5 кілограмчика.